Вітаю на каналі інтрадей трейдера. Міжзвітний період підходить до кінця, і хотів би вам сьогодні показати кілька акцій, які на цьому тижні показували гарні зрозумілі патерни і давали заробити 40-50 доларів з ризиком 15-20 доларів максимум. Перша така акція — це у нас CELH. В неї денний таймфрейм не найкращий, проте всередині дня був дуже зрозумілий і гарний патерн. По денному таймфреймі вона біля low знаходилась, вона вже довгий час падає, тому від неї очікувати багато чого не потрібно було, проте співвідношення ризик до прибутку в неї приємний, як для міжзвітного періоду. По суті, її можна було знайти тільки по фільтрам, там акції, які впали більше ніж на 1 чи 1,5% всередині дня. Проглядаючи цей список, ви могли звернути увагу ще зранку, що в неї досить таки сильне і чисте було падіння зранку з 33,15 там до 31,75. Тобто це сильне падіння, і точно потрібно було її виписувати на лист, щоб подивитись всередині дня чи ближче до вечора. Найцікавіший елемент патерну в неї відбувся приблизно після 13 години, тобто акція після падіння стала ось в невеличкий такий рендж і почала звужуватись, знайшла підтримку по цифрі 31,95, а от після обіду вийшло так, що акція пройшла трішки нижче до 31,90 і вже тут закріпилась досить таки непоганою вузькою проторговкою. І в нас всередині дня сформувався ось такий зеркальний рівень. Краще ось цю ситуацію видно на 5-хвилинному таймфреймі. Тобто тут ми бачимо, що взагалі акція трималась на цифрі 32,00 і в неї були ось 5-хвилинні свічки ось такими хвостиками, але постійно от вони затягувались, і акція в середньому ціна в неї була 32,00. Після ось цієї червоної свічки у нас акція пройшла нижче і вже не виходила вище цифри 32,00. Цій проторговці і можна було набирати цю акцію, все б залежало від вашого стилю набору позиції і ризиків, які ви собі можете дозволити. Тобто тут можна було по цифрі 31,95, 31,98 виставляти лімітні ордери, набирати позицію, а стоп-ордер виставляти по цифрі 32,10.
Ось якраз за попередню ось цю проторговку. Таким чином ви могли на протязі почти півтори години слідкувати за цією акцією, набирати її, дивитись, як в стакані поводять себе продавці і покупці. Там точно було цікаво. І як тільки ви помітили, що все-таки офери тримаються досить таки сильно, не дають ці акції пройти вище, давлять навіть на біди, і акція ось тут повільно, але все-таки вона степала трошки нижче і нижче, то ви от в цей момент могли набирати велику позицію. По цілям, перша в нас була по 31,50 і реакція на цю цифру, а також друга частина, ми б сиділи по 5-хвилинному таймфрейму. Акція чудово відпрацювала, вона практично от без сильних сквізів і відкатів доходила аж до 31,35. По 5-хвилинному таймфрейму, якби ми висиджували, то ми б виходили ось на цій свічці вже відкатній зеленій приблизно по цифрі 31,47. Якби ви заходили по 31,95 і ставили стоп по 32,15, у вас би було співвідношення ризик до прибутку 20 центів до 48 центів. І чим більшу позицію ви б дозволили собі тут набрати, тим сильніше ви могли масштабувати свої прибутки. Також можна ще врахувати те, що ви могли виходити по 31,50 як по першій цілі, але от це прорахунок на 100 акцій. Відповідно, 100 акцій ви навряд чи б все-таки ділили пополам, чи там просто виходили по цілі 100 акцій. Все-таки кращим варіантом є відсиджувати по 5-хвилинному таймфрейму і старатись забирати найбільше, коли у вас тільки 100 акцій. От коли у вас там 200, 400, 700 акцій, тоді так, ви можете якусь частину завжди скидати по цілям без врахування того, що можливо, акція у нас пройде ще більше. У вас якраз для того і залишається друга частина позиції, яку ви будете старатися висидіти максимально довго і забрати найбільший прибуток саме нею. А виходите ви по цілі для своєї безпеки і отримання хоча б якогось прибутку в разі того, якщо акція в якийсь момент розвернеться і піде в протилежному напрямку. Наступна компанія в нашому списку це Halliburton. Денний таймфрейм у неї також не ідеальний. Її можна було також знайти тільки по фільтрам в акціях, які впали більше ніж на відсоток всередині дня. Але вона також сформувала свій патерн тільки під обід, тому саме час для того, щоб перебрати акції із фільтрів, якийсь виписати собі потенційні у вас був, її можна було таки вчасно знайти. Сам паттерн формувався таким чином, що акція зранку досить таки чисто впала із 29,90 до 29,40 і знайшла якраз на цій цифрі зону підтримки. Верхня частина ренжа це був 22,53. Знайшовши цей рендж, ми повинні були виписати акцію на окремий лист і періодично до неї повертатись і дивитись, як вона буде себе поводити при виході із ось цього ренжа. В 11:45 вона вийшла і зробила непогане таке закріплення і от проторговку почти півгодини. Відповідно, в цій уже проторговці закріплені в нас була перша точка входу, орієнтовно по 29.30 можна було зайти. Стоп потрібно було ставити по 29.45 хоча б. Тобто, якщо акція повернулася знову в наш рендж і почала в ньому закріплюватись чи йти до верхньої границі, нас би точно вибивало, ми б цю акцію вже відкидали. По цілям, перша наша ціль це було в 29.00 і реакція по ній. А другу частину позиції по 5 хвилинці, як завжди. По цифрі 29.00 акція у нас із об'ємами, але пройшла спокійно, без сквізів, без відкатів, тому тут ми б і надалі сиділи по 5-хвилинному таймфрейму. Наступну ціль в 28.50 я б, мабуть, вже не очікував, тому що акція і так непогано пройшла, плюс вона недорога, тому тут я б, мабуть, все-таки просто досиджував по 5-хвилинному таймфрейму максимум, скільки це було б можливо. Таким чином, якщо досить таки вузько ставити стопи по 5 хвилинці, то тут можна було втратити позицію там по цифрі 28.97 на ось цьому невеличкому відкаті. На 5 хвилинці ми бачимо, це якраз ось ця свічка із хвостом доджик. Проте, якщо б ви хоча б от потримали подовше стоп за цифрою 29.00, хоча б 29.03, 05, просто по факту того, що це кругла цифра і біля неї досить довго акція може ще ходити, то могли досиджувати практично от до закриття ринку і вийти от приблизно от по 29.80. Досиджувати, як бачите, можна було 15, максимум 20 центів більше. На великий об'єм, так, це було б суттєво, але якщо ви 100 акцій торгуєте і вам вже було досить таки страшно, що акція багато пройшла і вона може сильно відкатити, у вас тільки 100 акцій, то, скоріш за все, ви б все-таки от коротким стопом виходили по цифрі 28.97. Ось тому і потрібно торгувати хоча б двома лотами, щоб перший лот завжди ви трошки вужчими стопами сиділи і виходили при першій небезпеці того, що акція може відкатити. А от другі 100 акцій, які у вас залишалися, ви переставляли там плюс там якісь 15-20 центів Вже знали, що тут ви не отримаєте збитки, точно заробите якісь гроші. Якраз цю позицію можна старатись висиджувати і ширшими стопами, і психологічно це легше. Тому от цю акцію також дуже рекомендую до розбору, додатково собі зробити скріншот і подивитись, як можна було в ній спробувати, наприклад, набрати трошки більше, можливо, навіть в якихось таких зонах, як 29.17, десь отут в цій зупинці пробувати набирати, чи можливо ось тут, ось цей такий міні-дзеркальний рівень, можливо, ще тут 100 акцій ви могли б підібрати, коли у вас вже є позиція і вам не страшно переставляти стоп. Ось хороша акція для того, щоб її порозбирати додатково і подивитись, як можна було більш ефективно набирати тут позицію і як можна було по максимуму висиджувати в ній. Тобто в цілому вхід у нас був би от по 29.30, це от найгірша точка на самому низу нашої проторговки. Вихід 28.97, ну це якраз от в плані того, що якби у вас 100 акцій тільки було, то ви б десь так і виходили. Тому тут по мінімуму вказую, скільки можна відсидіти було, із приміткою того, що от якби у вас була друга частина позиції, ви її б могли досидіти там до виходу в 28.75, 28.80. Тобто результат отакий був би досить скромним, це було б тільки 33 центи. Проте навіть в такому випадку ви б отримали співвідношення ризику до прибутку 15 центів до 33. Тобто це 1 до 2, це також непоганий варіант. Але якраз я хочу примітку цю зробити, що проторгувавши цю акцію більш професійно, на досвіді, більшим об'ємом, трошки ширшими стопами на залишок позиції, тут можна було добиватись там співвідношення 1 до 3 і на там 400-500 тисяч акцій. Ось тому і потрібно робити ось такі скріншоти собі, робити подібну статистику і розуміти, що от, якщо ви торгуєте без подібної статистики і розуміння, як можна покращувати свій трейдинг, то ви отримаєте там на 100 акцій всього до 50 доларів в позиції. Якщо ж ви попередньо подібні ситуації вже розбирали, ви більш-менш розібрались, як краще набирати позицію, в яких точках, де варто, де ні, можливо, от як висиджувати в подібних патернах позиції, коли закрити частину, коли повністю покрити краще, ніж висиджувати. От після от таких розборів, ось подібних скріншотів, Ви, коли будете бачити подібний патерн, ви вже як по шаблону будете торгувати і будете набагато ефективніше торгувати. Ось для цього я і звертаю вашу увагу на от подібну роботу вже після закінчення торгових сесій, що все-таки статистика, ось подібний розбор подібних ситуацій по ваших стратегіях конкретних, які ви собі вже вибрали, це от сильно все-таки вас прокачує як трейдера і допомагає вам заробляти більше. Остання на сьогодні акція DVN. По денному таймфрейму вона у нас повністю підходить по нашій стратегії. Це от уже практично третій день падіння на об'ємах, новий low. Цю акцію ви точно от повинні були вже до відкриття ринку мати на листі як потенційну, яка от на от таких червоних свічках підходить до свого low дня. І от якщо вона пробиває його, то ви от точно її повинні торгувати. Як варіант, ще от ви її випустили десь по фільтрах, вона також от 1,5% вона зранку впала, плюс формування було тільки після обіду, тому шанси цю акцію було знайти великі. Зранку вона падала, але ось бачите, такими досить таки глибокими відкатами і знову оновлення low дня. Відкат і знову до low дня її жмуть. Більше уваги їй можна було вже приділяти, коли ви побачили, що от є ось такі, ну, от умовні зеркальні рівні, і вона більш-менш їх тримає. То ось тут, ось тут, то ось є дві точечки. Коли акція почала вже заспокоюватись і більш спокійно ходити, це якраз було в обідній час, ось ця проторговочка, вона вже закріплення на виході з ренжа, і тут вона більш спокійна, без широких рухів. Відповідно, тут, якби ви зайшли от перші 100 акцій, там, ну, умовно десь по 38,45, чисто як перший дотик до акції з ризиком там 38,60, 15 центів, проте от можна було спробувати якраз на виході із потенціалом на те, що якщо акція буде йти далі, то ви будете розвивати в ній об'єм. А акція нам дала взагалі дуже непоганий потім патерн, зеркальний ось такий рівень, і ось таку зрозумілу вузьку проторговку в районі там 38,30, 38,40. От в цій проторговці це вже були 100% точки входу, залежало тільки від вашого досвіду, тобто якщо ви лімітами, не спішачи, могли собі от під 38,40 заходити, виставляти ліміти, і вам би точно давало там по 38,38, 38,37. Ось в цих точечках ви могли найкраще набирати позицію, і вже ось тут ваш стоп був би по 38,53. От приблизно ось так. І ось якщо ви першу, наприклад, вже боялись зайти, тому що для вас це ранувато було, то тут заходити вже можна було. А от коли ви побачили, що ось ця проторговка, вона там 1,5 години вже, і її не пробивають вище, хоча намагаються, тут є, видно, що є підходи, то тут ви могли навіть пробувати вже 200, 300, 500 акцій набирати вже більш сміливіше. І, наприклад, якщо у вас був лімітний ордер, ви не хотіли отут по 38-30, наприклад, заходити по низу проторговки, то вам би ось тут такий, скажімо, подарунок зробили, тобто ще акція останній раз спробували її трошки вище відкупити, вам би вручило позицію ще на ваш лімітний ордер, і зразу після цього акція вже починає падати досить таки стрімко, без якихось сквізів, без якихось відкатів сильних, широких. Тому тут можна було спокійно по 5-хвилинному таймфрейму висиджувати практично до кінця дня. Але основний момент це був те, що то ви повинні були дочекатись уже ось таких ренджів. Тобто ви цілий день могли бачити, що акція падає, але заходити в неї було ще ранувато, коли вона ось такими широкими рухами відкатує. Тобто тут було головне не зайти раніше часу і щоб вас не вибило там один чи двічі раз, і ви, наприклад, цю акцію вже відкинули і сказали, все, вона погана, я її торгувати не буду. А от тут якраз треба було ось з цього формування, треба було просто дочекатись і набрати там хоча б 500-600 акцій, да, середня у вас була б 38-40 чи 38-35. Ну, от можна було собі ставити і ціль якусь 38.00, але акція, ну, спокійно от тут 38 пробивала і йшла далі, тобто не було якихось сквізів. І ви б, скоріше за все, ну, от виходили по цифрі 37,85. От, можливо, десь ось в цих точках вже от, коли вже було б закінчення торгового дня. Результат просто хочу мінімально також порахувати. Вхід був би у вас от вже от в цій більш безпечній і зрозумілій проторговці, умовно не найкращий, а тільки по 38-35. Тобто ви б не лімітами десь по вершинці старались під 40 набрати, а просто б зайшли просто от маркет-ордером десь в цьому ренджі. Вихід по 5-хвилинці був у вас 37-39, ну це в принципі нормально, тут вже плюс-мінус там 5 центів, це невелика різниця. Результат 45 центів на 100 акцій. Чисто, от ви б тільки один вхід зробили, тільки на 100 акцій. По ризику і прибутку, то по 35 ви зайшли, 53 стоп, як я раніше казав, співвідношення ризик до прибутку 18 до 45. Це, ну, як мінімум 1 до 2, але як і з попередньою акцією Halliburton, також тут є великий нюанс в тому, що якби ви подібні акції раніше розбирали, торгували, ось такі скріншоти робили і виписували собі, як можна було в цій акції краще поторгувати, як можна було більш ефективніше і там більшу позицію набрати, хоча б 300 акцій, наприклад, як можна було в ній висиджувати більш ефективніше, ви б на більший об'єм могли тут висиджувати. На ті ж 45 центів прибутку, хай би ви там не ідеально заходили, десь трошки гірше, десь краще, у вас все рівно б Там середня була 38-35 і виходили б ви по 90. Але ви б уже не на 100 акцій забирали 45 доларів прибутку, а ви б уже там на 500 акцій, наприклад, забирали 45 центів. Тому тут набагато, набагато більше можна було заробити, якщо ви подібні ситуації вмієте торгувати і їх попередньо вже бачили, розбирали і вчились, як себе поводити з подібними патернами. Можете також свої подібні ситуації писати в коментарях, можливо, от розберу їх, можливо, от якраз поділитесь своїм досвідом, які стратегії ви торгуєте і чи взагалі ви робите подібну статистику, скріншоти і чи розбираєте свої акції от після того, як закінчився торговий день, чи, можливо, от збираєте там 5-6 скріншотів і на вихідних їх розбираєте. Чи є у вас така звичка, чи ні? Дякую за увагу.